Силу. Пане Денисе, не так давно а ми в цій студії з вами обговорювали про е, другий етап земельної реформи, які ми разом з паном Павлом і з паном е, Денисом вами намагалися тут призупинити, в тому числі і в цій студії. <laughs> Було?
Робили все, що могли. Так, так, дякуємо за це.
Робили все, що могли.
І ми ще не склали руки.
Якби е, в жодному випадку ми продовжуємо боротьбу.
Дискутуємо.
<laughs> Да, обговорюємо. По-перше, поінформуйте мою цікавість, що з нашими успішними, так би мовити, протестами інформаційними, назвемо це таким словом, що з нашою петицією, яка ситуація зараз і до чого я веду в контексті того, що ми тут зараз обговорювали. А вам не видається, що все-таки я свідома того, що не призупинили другий етап, як ми того з вами хотіли, земельної реформи в Україні, що це робиться абсолютно свідомо на догоду, так би мовити, нашим партнерам, іншим фермерам з інших країн, з огляду на те все, що відбувається. Чи я таку собі намалювала злочинну змову <laughs> конспірологічну?
Ні, це не конспірологія. Дійсно, правда в ваших словах є, тому
Частково це так.
О, бачите?
що я кілька слів би хотів.
Я не фермер, але вчуся разом з вами.
Ні, ні, але, але так, да, тому що а, я б трошки хотів би зупинитись на тому, що сказав Павло, а потім плавно перейти до обігу земель, тому що ці речі взаємопов'язані в нашій історії, аграрні, зокрема. І я хотів би додати, що чому європейські фермери а, не в двадцять другому році так вийшли активно протестувати, а лише всередині двадцять третього року, тому що пік ціни в двадцять другому році був надвисоким. Коли в Україні війна, коли українські аграрії несли збитки, коли ми не мали можливості експортувати, європейські фермери, в тому числі польські, угорські, Словаччини, заробляли надприбутки.
Заробляли.
Тоді ціни зросли колосально. І, власне, коли ми подивимося зараз, частково починає в світі рівнюватися ціна до довоєнного періоду. А в цей самий період їм обіцяли, що ви весь час тепер вже будете оцінювати, отримувати такі кошти. А вони бачать, що ціна падає. А ми з вами пам'ятаємо квітень, травень місяць, коли ці всі сплески були підігріті третьою стороною і казали, що винні в цьому українці. Хоча по факту українці не винні в тому, що вони експортували через Польщу, чи експортували через Румунію, чи Болгарію. Вони експортували, тому що використовували як транзит, а ціни знижувалися в світі. Тому сьогодні, коли ми дивимося а, комунікація, яка відбувається на рівні урядових процесів, наприклад, приїзд Дональда Туска до України, він це свідомо говорить, тобто вони розуміють, що йде тенденція до зниження, нам потрібно шукати якісь варіанти співпраці. В цьому контексті ми, на жаль, стаємо заручником отого запізнілого процесу реформування в структурі самого Європейського Союзу, коли вже прагнення їхніх аграріїв значно вище тих моментів і критеріїв, які передбачені самою структурою Європейської комісії. Тому що Європа, на жаль, за останні роки не реформувалася. Ціни зростають, дотації не зростають, податки зростають, кредити залишаються на незмінними. І все це побудило аграріїв Франції, Німеччини, Бельгії, Польщі, Угорщини, Румунії вийти на акції протесту. І ми, знаєте, в цьому круговороті виявилися якоюсь такою третьою стороною, до яких ви мають претензії. І в цьому всьому ми розуміємо, що у нас війна, ми маємо дати відповідь на головне питання, як себе захистити, як відбити ворога, але водночас процесом євроінтеграції ми ще змушені давати відповіді на ті питання, які формують сьогодні європейські колеги. Але в контексті цього для нас, як аграріїв, не так сьогодні експорт є ключовим моментом, є ключовим моментом залишається земельна реформа. І тут переходимо до вашого питання, пані Христина, тому що дійсно, на жаль, за цей період ми відчуваємо, що ніякого діалогу не відбувається. Наступило перше січня, ніяких змін не відбувається. Хоча напередодні Нового року ми констатували, що на ту петицію, яку зареєструвала Всеукраїнська аграрна рада, яка зібрала більше двадцяти шести тисяч голосів, ми бачили відповідь президента України, який доручив прем'єр-міністру України вжити заходів в контексті з точки зору національної і продовольчої безпеки, чи це не буде шкодити. І ми очікували свідомо від виконавчої влади України, що буде певний діалог з законодавчою владою, що Верховна Рада, уряд буде працювати, створиться якась робоча група, будуть запрошені всі асоціації.
Пан народний депутат нам про це говорив.
Пам'ятаєте, так? Христ, Христинюк, чи як нього?
Костюк.
Костюк, Костюк, так, Житомирщина мажоритарщик, казав, ми навіть будемо проводити засідання аграрного комітету.
Костюк. Запросив вас на засідання?
Ні, не було. Не було комітету не було по цьому питанню. І, власне, ми в такому очікуванні думали, що дійсно, тому що аргументи, вони наведені більше, ніж зрозумілі і більш ніж адекватні в умовах війни. Перше, війна. Ціни на продукцію немає. Значна територія, на жаль, окупована. Та, що окупована, вона знищена, інфраструктура замінована, а трактори, комбайни викрадені або теж знищені. Товаровиробники втрати в сукупності прямих, непрямих збитків за період війни більше сорока мільярдів доларів. За період двадцять третього року за відсутності низької ціни на сировину втрати три мільярди доларів. Аграрії на війні, ті, хто не воює, допомагає, утримує економіку об'єднаних громад, допомагає Збройним силам. І ми кажемо, що, шановні, дивіться, ну якби фактори не такі, що вказують, що нам потрібно розпродавати, нам потрібно навпаки акумулювати зусилля, щоб тримати свою цілісність. Бо в той момент, коли наші хлопці борються за кожен клаптик нашої землі, ми тут устро... влаштували поле чудес, поле чудес роздаємо неміряними шматками не по сто, по двісті, а по десять тисяч гектарів, то ми втрачаємо надію і прагнення тих людей захищати. Тому що навіть зараз я бачив в інтернеті звернення військових людей, аграрії, які стали військовими, і їм кажуть, а за що ж ми боремося? Яка ціль тому, що ми боремося за землю там, відстоюючи її зброю, а тут вибирати це все розпродаєте. Тому а, наша позиція, вона незмінна. Ми вимагаємо і наполягаємо, і дякую, що є експертне коло, яке теж в цьому підтримує. Вам дякуємо, журналістам, що тримаєте це інформаційне поле. Для нас це дуже важливо, щоб ліміти на період війни вони залишалися в порядка ста гектарів. Ми не проти юридичних осіб, але, шановні, коли ми бачимо приклад європейців, поляки максимум п'ятсот гектарів, литовці максимум п'ятсот гектарів, в Естонії трошки більша цифра, якщо я не помилялась. Але ми ж євроінтегруємось, ми політично задали тон, що ми будемо частиною цього Євросоюзу, то якщо ми будемо частиною цього Євросоюзу, то ми вже, виходить, що ми створюємо, знову ж таки, додаткове навантаження на тих самих європейських фермерів.
То вже в цьому питанні так виглядає, що ми не євроінтегруємося, ми самі по собі.
Тому що вони зараз кажуть, що відбулося а, а, така дуже засилля української продукції. Але ми ж говоримо про малий середній бізнес. А уявіть, що за ці роки два, три, чотири роки сформується потужний над, такий кластер а, великих латифундій, які будуть значно інтенсивнішим у своєму прагненні здобути європейський ринок.
Пан,
А отже, ці середні і малі фермери Європи ще більше будуть страждати. Тому я очікую, що такий діалог ще не завершений, тому <laughs> наполягаю, щоб цей діалог тримався, і ми тримали це питання на порядку денному.
пане Денисе, я просто боюся, що ми трошки зараз